Ми ж з тобою легких путей не шукаємо, правильно? У нас все по красоті має бути. Всі кактуси зроблені. Красиво. Так. І ще однисенький. Добре, добре.
Ай.
Ти зараз її перекинеш і будеш що? Це ж не вода. Будеш як спиртова лавка. Весь проспиртований. Ну, що ж ти хочеш? Да, е-е-е. Отаке. Ось так. І оцю ще одну голову зараз йому відріжемо. І сюди причепимо. Отак. Ось вона вже спать скоро треба, да? Чи що?
Не-не.
Надо спать чи ні?
Не-не.
Не надо. Щось там бачиш, хтось до нас проривається. Думаю, де ми з тобою поділись вже? Непонятні якісь хлопці. Сховались тут і сидять, як дурні. Що вони тут роблять, каже мама, да? Що вони тут роблять, непонятно. Ну що, ще одну чи що? Як вважаєш? Ще одну робимо? Ну, добре. Раз треба, то треба. Тільки не сползай, будь ласка. Опа. Добре, добре. Зараз все поробимо. Ось воно. Ти теж так робив, да? Отак. Штрик, штрик, штрик. Диви, я отак і зробив. Оп. І от у мене така пленочка вийшла. Зараз я її причеплю. От сюди причеплю. І воно все поприростає. Зараз ще одну причепимо. От сюди. Дивись. Так, бери.
Яка чудова штучка. Як же ти своєчасно підстрибнув, Григорій? Ну прямо тютелька в тютельку. Бли-бли? Бли-бли? Бли-бли, що ти маєш на увазі? Що це за таке бли-бли? Чи ти там граєшся з тим відосом? От так. От ні-ні-ні, оце мені в спірті замачувати не треба. Давай вже виключать, бо там вже скоро.